Мейджор з КСу в Будапешті в самому розпалі, а ціни на оперативну пам'ять почали рости активніше, ніж будь-яка крипта чи скіни під час осіннього буму. Всім привіт! Ви на каналі КіберМайстерня. Тиждень минув, а отже час поглянути, які новини трапились за цей час. Сідайте зручніше і будемо починати. Партнер цього відео BetKing. За промокодом «Майстерня» ви маєте змогу отримати безкоштовний бездепозитний бонус в 1000 гривень. Все, що необхідно, ввести його у відповідному вікні на сайті чи додатку. Та пам'ятайте про принципи відповідальної гри. Грайте на ті суми, які не шкода втратити, і тримайте в голові, що це лише розвага, а ніяк не спосіб заробітку. Почнемо з того, що дуже тривожно б'є по серденьку всіх, хто хотів оновити свої ПК. Ціни на оперативну пам'ять менш ніж за місяць виросли від 2 до 4 разів. Причина цьому, як не дивно, штучний інтелект. Заводи, які раніше виробляли звичайну оперативну пам'ять, тепер масово змінюють курс на виготовлення HBM – надшвидкісної багатошарової пам'яті, що потрібна для прискорювачів по типу Nvidia H100, H200 та інших AI-чіпів. Якщо ще буквально у вересні 32 ГБ DDR5 пам'яті в середньому сегменті можна було взяти за 4-5 тисяч гривень, зараз ці ж позиції продаються вже щонайменше за 10 тисяч. І це не межа. На Амазоні буквально можна взяти п'яту плойку дешевше, ніж комплект пам'яті для ПК. І з тим, як розвивається ринок штучного інтелекту, є думки, що в принципі можна починати інвестувати в оперативку і відеочіпи. Бо такими темпами компи для звичайних роботяг будуть коштувати як нирка. Хоча стоп. Вони ж вже. О, а ще забув нагадати вам про те, що прямо зараз в моєму телеграмі відбувається розіграш трьох прикольних скінів для CS2. Тому все, що необхідно, аби взяти участь, це перейти за посиланням внизу, підписатися, натиснути кнопку «Взяти участь» та чекати 19 числа, коли будуть оголошені результати. Тому, якщо ви шукали, чим можна урізноманітнити свій інвентар, прекрасна можливість. Welcome. Раніше я згадував, що Rockstar потрапили у центр скандалу після того, як звільнили більше 30 своїх співробітників. Команда People Make Games почала своє розслідування щодо цього інциденту і виявилось, що Rockstar почали закручувати гайки ще задовго до цього. Зокрема, це почало вислідковуватися, коли вони оновили правила спілкування в корпоративному Slack. Вони видалили всі канали про домашніх тварин та ігри, фільми, фото чи будь-що інше, обґрунтувавши це тим, що вони шкодили продуктивності. Вони також обговорювали в цих каналах звільнення, які відбувалися в інших студіях, та в знак підтримки ставили собі емодзі в'язня за решіткою.
Що Rockstar теж вирішили заборонити. Всі зміни, які впровадила компанія, вони дуже розумно публікували після закінчення робочого дня, коли згідно контрактів співробітникам заборонено обговорювати роботу. Саме з цієї причини вони й спілкувалися у Дискорді в каналах профспілок, за що їх пізніше і було звільнено. Профспілка вже подала до суду на Rockstar, а отже, найближчим часом, гадаю, на нас може чекати дуже цікаві новини і дуже неприємні з точки зору очікування GTA 5. 6. А тепер давайте переходити до найгучніших подій, які трапились цього тижня, і, звісно, я говорю про мейджор від StarLadder. Почнемо з гарних новин. Абсолютно всі команди з українцями, а саме b8, NIP та Fnatic, змогли потрапити до другої стадії, тому нам було за кого поболівати там, ну якщо не рахувати navi і Passion, де грає Квен. В той же час сама групова стадія першого етапу, як і завжди, була цілковитим казино, адже Best of 1 матчі, незрозумілий seed команд, просто знищив, напевно, більшість пікемів та може продовжити нас дивувати у третій стадії, яка вже йде. І, можливо, навіть боротися в цьому плані з мейджором в Остіні, де на діамантову монету змогли претендувати менше 1% гравців. Певним дивом стали FaZe, які кілька разів були в кроці від виліту, але змогли втриматися і ба більше пройти в третю стадію з рахунком 3-0. Як і navi. B8, в свою чергу, змогли теж пробитися в третю стадію з рахунку 3-1, а от Fnatic, на превеликий жаль, покинули мейджор з рахунком 1-3, поступившись бейтам, Imperial та Passion UA. Але, на жаль, мейджор нас може порадувати не тільки хорошими новинами. В перший день він став, напевно, одним із найпроблемніших з точки зору технічних колапсів. Все почалось з проблеми зі звуком. Він інколи зникав, інколи були лише якісь фонові звуки, зникали коментатори або з'являлось дуже сильно ехо. Загалом. Але піком всього стало відключення світла, яке затягнуло всі ігри більш ніж на 2 години. Ком'юніті гостро на це відреагували та висловили думки, що StarLadder вже давно не той, і проводити tier 1 турнір ось так раптово було помилкою для них. Тут згадали і слова колишнього співробітника navi, який казав, що компанія зустрілася з фінансовими проблемами, і це було ще під час підготовки. Теоретично ці проблеми можна пояснити тим, що вони вирішили проводити всі матчі одразу з арени, що могло теж вплинути на сили та можливості. До речі, після відключень світла StarLadder довго не думали і просто в тупу кинули дріт від вуличного розподільчого ящика прямо всередину арени. Одразу видно український підхід.
Зашквари на цьому не закінчилися, і Starladder опублікували список вимог, які необхідно дотримуватися, щоб потрапити на арену, в число яких потрапила і національна символіка та будь-яка інша, яка буде мати політичний або активістський характер. Таке вже спостерігалося на деяких попередніх турнірах, проте вже тоді аудиторія висловлювала своє невдоволення щодо цього, адже це є частиною спорту, і якщо умовні вболівальники Furia приїдуть з прапором Бразилії, їм не дозволять зайти. Також цей мейджор не став виключенням, і на ньому ми теж змогли побачити на провокативні ситуації. Під час ігор у фан-секторі Imperial з'явилися люди, які були у футболках, що складали напис «Gamdom». Саме Gamdom. Казино і головний спонсор команди. А також вони мали табличку з написом «Fuck Valve», що пов'язане із тим, що Valve заборонили Imperial використовувати їх новий логотип, який є повною копією логотипу казино, і самі повернули старе лого команди. Одразу ж після публікації новин про це представники Imperial та Gamdom заявили, що не мають жодного відношення до цієї акції та вважають, що вона була створена конкурентами CSGO Empire, які раніше вже робили подібні акції. Ну і думаю, не варто згадувати про те, що Starladder вирішили нарядити всіх своїх рефері у футболки з логотипом їх партнера, спонсора rollbit, якого заборонено взагалі згадувати на Twitch. Але ми про це теж уже говорили в попередньому випуску. І це багато кому не сподобалось, тому що фактично обличчя компаній, які відповідають за доброчесність, добросовісність, стали рекламними бордами, рекламними плакатами. Звісно, пояснення цьому можна знайти, адже проведення мейджору – це річ дуже-дуже недешева, і коштує вона дуже-дуже багато, і відкупати це все якось потрібно, звісно. Але, знову ж таки, Starladder отримали свою порцію критики, але з часом спробували це якось згладити, прибравши певні футболки з деяких рефері, але все одно на деяких вони залишились. А в день початку мейджора легенда данського КСу gla1ve заявив, що завершує свою кар'єру гравця та сфокусується на посаді тренера. Щоправда, він не зазначив, де саме. Ком'юніті почало бурхливо обговорювати цю новину і навіть з'явилися думки, чи не побачимо ми його в 100 Thieves разом з Рейном. В той же час Valve стала найефективнішою компанією у світі. В минулих випусках ми згадували про прибутки, які вони отримали від Steam за 25-й, а зараз стало відомо, що загалом річний прибуток компанії може сягати 17 мільярдів доларів, при умові, що в компанії числиться близько 350 співробітників. Дохід на одного працівника тоді складає 45-50 мільйонів доларів, що в рази випереджає інших гігантів, як той же ж Apple чи Nvidia, де цей розподіл складає всього-навсього 2, ну максимум 5. Ну а поки Valve заробляють гроші, саудити їх втрачають. Стало відомо, що у організаторів EWC та власників ESL та Faceit закінчуються гроші на кіберспорт.
Про це стало відомо з обіцянок Саудівської Аравії інвестувати трильйон доларів у різні проекти, в тому числі і військові, які на днях були підписані з США. По суті, вся кіберспортивна галузь, в яку саудити вклали мільярди доларів, зараз не дає жодного вихлопу, який міг би компенсувати втрати, які вони несуть. А втрати пов'язані не тільки з кіберспортом, але й з іншими напрямками, які були створені задля підтримки розважального напряму або становлення в загальносвітовій економіці. Чи не час Falcon задуматись, куди вони будуть повертатися, коли золотий кран з нафтою прикриється і їх кишені перестануть наповнюватися готівкою? Кіберспортивні матчі проти штучного інтелекту вже не новинка. Варто лише пригадати один з перших таких, в якому ПК від OpenAI обіграв Денді під час шоу-матчу на TI. Elonmusk запропонував T1, які нещодавно виграли World, зіграти матч проти його AI Grok. Він запевнив, що Grok обмежить таким чином, що він не матиме жодних нелюдських переваг, як, наприклад, швидкість реакції чи абсолютний контроль карти та інформації з неї. На що T1 відповіли згодою, і це реально може бути цікавим шоу. Ну і наостанок давайте про щось цікаве і хороше. Ubisoft разом з каналом FX офіційно оголосили про старт роботи над серіалом по всесвіту Far Cry. Шоуранером стане Ной Хоулі, відомий за Фарго та Чужий земля. А одну з ключових ролей виконає Роб Макелуені, який за сумісництвом буде співавтором та виконавчим продюсером. Кожен сезон буде розповідати окрему історію, але досі невідомо, чи будуть вони адаптаціями ігрової серії, чи ж це буде оригінальна історія. Пишіть в коментарі, чи будете ви чекати на серіал по культовій серії ігор та як поживає ваш пікем після перших двох стадій. Не забувайте про лайк, підписку та дзвіночок, аби не пропускати нові відео. А я ж дякую вам за перегляд. Загалом люблю, обіймаю. Цьом. Па-па!